Вітаю! Видимість чи чутливість? Ось у чому питання. Важливий елемент для зручної та вчасної індикації клювань на риболовлі – правильно підібраний під умови ловлі поплавець, а особливо його антенка. Здається, така маленька деталь, але весь ваш успішний улов не в останню чергу залежить саме від неї. Антенки бувають різної товщини, заповненості, з різних матеріалів та у безлічі кольорів. І зараз у цьому відео ми більш детально розберемо, які антенки краще підходять під ті чи інші умови лову. В першу чергу хочу розповісти саме про кольори антенки, адже тут існує багато стереотипів. Раніше вважалось, що найкращий колір вершинки яскраво червоний та помаранчевий. Думаю, це пішло від того, що гусине перо, яке використовували в якості поплавця, підфарбовувало саме в такі кольори. На видимість поплавця впливає багато додаткових факторів, таких як час доби, напрямок світла та його інтенсивність, наявність хвилі та багато інших. Тому використовувати виключно червоні антенки не зовсім правильно. При виборі кольору антенки відштовхуйтесь від наступного. Для ранньої ранкової риболовлі чи ловлі у похмуру погоду яскраві кислотні кольори – жовтий, зелений, помаранчевий – будуть краще помітні на воді. Також при відображенні рослинності з протилежного берега на точці ловлі поплавець з яскравою антенкою буде більш помітним. У денну сонячну погоду, коли сонце позаду або збоку від вас, на воді добре видніються червоні антенки. При прямому сонячному світлі з сильно засвіченим водяним полотном, або коли поплавець знаходиться у контровому світлі, це коли джерело світла знаходиться позаду поплавця, найкраще видно антенку чорного кольору. До речі, якщо ваш поплавець оснащений незмінною антенкою, не міняючи оснастку, можна швиденько закрасити її за допомогою чорного перманентного маркера, якщо раптом погодні умови змінились. Не обов'язково зафарбовувати антенку повністю. Розділивши її кольором на сегменти, ви також можете покращити видимість клювань. Маркер сохне досить швидко, і поки ви перенаживите свіжу приманку на гачок, антенка підсохне і можна продовжувати ловлю. Також існують поплавці зі змінними антенками різних кольорів. Це зручно, адже можна замінити антенку у процесі ловлі, не замінюючи поплавець чи повністю всю оснастку. З цього виходить, що у вашому арсеналі мають бути поплавці зі змінними кольоровими антенками або поплавці з постійними антенками різних кольорів, а на крайній випадок – чорний маркер. Так, з кольорами антенки розібрались, але ж вони ще й всі різні по товщині. Ця характеристика впливає на чутливість поплавця при клюваннях, дистанції, при якій вам видно клювання, та види наживок і насадок, які будуть використовуватись. Тонкі антенки максимально чутливі до легких обережних клювань і фіксують всі ворушіння поплавця на воді. Такі поплавці ідеальні для стоячих водойм по типу озер, водосховищ або річок з невеликою течією.
Використовуючи поплавці з тонкими антенками, ви можете зробити уловисту делікатну оснастку для ловлі плотви та некрупного карася на ближній дистанції. Ці поплавці використовуються з дрібними наживками, такими як мотиль та опариш, адже під впливом важких наживок та насадок, таких як пучок хробаків або кукурудза, поплавець з тонкою антенкою буде просто тонути під їх вагою. Особливо це помітно при течії, хвилях та вітрі. А ось товсті великі по діаметру антенки навпаки добре підходять для ловлі на важкі насадки. Поплавці з товстими антенками частіше за все використовують при болонській та матчевій ловлі на дальніх дистанціях, так як їх добре видно. Також у вітряну погоду при сильній хвилі та течії антенки великого діаметру впевненіше тримаються на поверхні. Поплавець з товстою антенкою не піде під воду під тяжінням великих насадок та наживок, тому саме такі антенки мають перевагу при донній ловлі коропа, ляща та, наприклад, білого амура. І тепер про найскладніше – заповненість антенок та їх матеріали. Вони можуть бути пластикові полі, пластикові суцільні, без пустоти, а ще скловолоконні, металеві та навіть дерев'яні. Пластикові поліантенки можуть бути повністю запаяними та герметичними. Такі антенки максимально вантажопідйомні за рахунок повітря всередині і добре підходять для ловлі в найважчих умовах, адже таку антенку не потопить ані важка насадка, ані велика хвиля. Також, як правило, вони дуже товсті і їх добре видно на будь-яких дистанціях. Але мінусом такої антенки є погана чутливість до клювань, тому її можна назвати більш любительською, тож я б радила відмовитись від такого варіанту. Якщо потрібна дійсно товста і добре видима антенка, є так звана флейта. Це теж велика за діаметром пластикова трубка, але не герметична, тобто вода вільно протікає через неї. За рахунок пустоти всередині вершинка має меншу вантажопідйомність і забезпечує високу чутливість поплавця. Як правило, флейта використовується в матчевих поплавцях у поєднанні з графітовою вставкою, яка має мінімальний супротив течії і, крім чутливості, наділяє поплавець ще й стабільністю. Пластикові суцільні – класичний варіант, який частіше всього використовується в махових та болонських поплавцях. Такі вершинки можуть бути дуже тонкими, діаметром один-два міліметри, котрі частіше за все зустрічаються на махових поплавцях і відповідно є дуже чутливими. А також можуть мати середню товщину два-чотири міліметри, котрі зустрічаються вже як у махових, так і у болонських поплавцях. Якщо ви шукаєте хороший баланс між чутливістю та видимістю поплавця, рекомендую звернути увагу саме на поплавці з суцільними антенками середнього діаметру. Скловолоконні. Напівпрозорі тоненькі антенки, які здорово фіксують делікатні клювання. Такі антенки використовуються в махових та штекерних поплавцях. Головний їх мінус – те, що вони найменш помітні. Саме тому підходять для лову на ближніх дистанціях.
Це основне, що необхідно знати про антенки поплавців. Існують ще, наприклад, металеві антени, які дуже специфічні і використовуються одиницями рибалок-спортсменів для найделікатнішого лову, або дерев'яні антенки, які є просто продовженням тіла поплавця і, по суті, їх назвати антенками складно. Але все це непопулярні і мало поширені варіанти, про які говорити немає сенсу. Сподіваюсь, що вся ця інформація буде для вас корисною і допоможе при виборі поплавця. Пам'ятайте, при вирішенні дилеми видимість чи чутливість завжди переважає чітка візуальна фіксація клювання, тому обирайте ті антенки, які будуть комфортні для ваших очей. Діліться у коментах, що для вас важливе при виборі поплавця, і не забувайте підписатись. Дякую за перегляд і до зустрічі на водоймах. Всім па-па!